І так, сьогодні ми продовжуємо вивчати картини з зображенням української зими, але це вже будуть художники другої половини ХХ століття, початку ХХІ. Українська зима завжди надихала художників, її тиша, прозоре світло, морозні відблиски на снігу і особлива атмосфера спокою створювали неповторні сюжети. У різні роки митці передавали ту саму пору року, але кожен по-своєму. Хтось через сільську ліричність, хтось через міську історичність, а хтось через гірську велич або просто символічні настрої. І так, перша робота Віктор Зарецький «Зима в селі», 1983 рік. Перед нами яскрава, декоративна зимова сцена, сповнена тепла попри холодний пейзаж. У центрі жінка в барвистому вбранні, її хустка, кожушок і строката спідниця мерехтять мозаїкою народних орнаментів, наче живий оберіг серед снігової тиші. На коромислі вона несе два дерев'яні відра, а довкола неї ходять кури та півні. Теплі плями життя на фоні ніжно-блакитної мерехтливої зими. А фон нагадує ніби вишивку чи мереживо, де кожна краплина снігу окремий мазок. Картина випромінює відчуття спокою, домашньої гармонії, перетворюючи звичайний зимовий ранок на казкову поему про українське село. Наступна робота Олександр Хвостенко-Хвостов. Це картина «Зимовий Київ». Її створив декоратор і сценограф Київської опери Олександр Хвостенко-Хвостов. Він настільки обожнював своє місце роботи, що намалював з однієї точки два полотна, які дуже цікаво порівнювати – день і ніч. Оперний театр взимку. Наступна робота Надія Полуян-Внукова. Зимовий ранок, бабусине подвір'я. Пише художниця. Пам'ятаю цю мить. Бабуся несе на зимівлю до хліва відцвівшу хризантему.
Наступна робота Іван Батечко «Київ взимку». Ця картина передає святкову зимову атмосферу центральної частини міста. Передній план – група дітей, дорослих, які милуються засніженим простором, граються, дерева вкриті важкими білими гілками, що створюють природну рамку для композиції. В центрі сяють теплим медовим світлом будівлі, вони контрастують із снігом, роблять пейзаж затишним, майже казковим. На площі видно людей, що гуляють, трамвай, який рухається дорогами, та ялинку, маленький вогник свята серед зими. Картина сповнена м'якої урочистості і передає відчуття зимового міста, яке живе у своєму неспішному, теплому, підсвіченому ритмі. Наступна картина Вадим Одайник «Зимі» зображено спокійну зимову прогулянку двох вершників, які рухаються вздовж темної стрічки річки, що контрастує із сліпучою білизною снігу. Смереки на схилах вкриті важкими кучугурами, ніби пухкими подушками, що приглушають кожен звук. Композиція передає велич зимової природи Карпат, тиха, урочиста, майже казкова атмосфера огортає простір. Теплі кольори одягу вершників виділяють їх на тлі засніженого лісу, додаючи сцені людяності і м'якого динамізму. Картина викликає почуття спокою, свіжості і тихої медитативної краси зимового дня. Ще одна картина Івана Марчука «Кличуть далі зимові», 2006 рік. Ця картина Івана Марчука передає особливу, майже метафізичну тишу зимового поля. Простір ніби розчиняється у світлі. Блідно-золотий сніг мерехтить тисячами тонких ліній, характерних для марчукового плюнтанізму, які надають поверхні живої, дихаючої фактури. У центрі композиції засніжений кущ, що виступає як вузол енергії серед спокійного ландшафту.
Картина звучить дуже тихо, як зимовий ранок, коли світ ще не прокинувся, а природа застигла в прозорій напівдрімоті. У ній відчувається філософська пауза, властива Марчукові. Мить, у якій зима стає не тільки порою року, а й станом душі. Остання картина Володимир Сидорук. Зима в Маріїнському парку, 1983 рік. Вона виконана в реалістичній манері, але з елементами тонкого імпресіонізму. Це проявляється у відтворенні гри світла на снігу та легкій пастозності мазків. Сидорук уникає надмірної деталізації, що дозволяє зосередитись на загальному враженні: свіжість повітря, тиша зимового парку, м'яке розсіювання світлу. Він акцентує увагу на текстурі снігу, що виглядає пухким і реальним, та на витончено переплетених гілках дерев, які створюють ритмічний малюнок на тлі неба. Це полотно є яскравим внеском у пейзажний живопис України, де природа зображується не лише як фон, а й як носій настрою та емоцій. Усі ці картини – різні сторони української зими – сільська, міська, дитяча, велична, реалістична, символічна. І разом вони створюють образ зими як час тиші, світла, роздумів, пори, яка надихає вже багато поколінь митців.